Доброго дня всім, хто дивиться зараз це відео. Дмитро, паломницька служба Святині України, місто Київ. Наразі я знаходжуся на території Свято-Успенської Почаївської лаври. За спиною в мене, як бачите, Успенський собор, де знаходиться чудотворна ікона Почаївської Матері Божої Стопа Богородиці. Відео це знімається 31 липня 2022 року. Відео знімається, щоб відповісти на питання, що відбувається зараз в Почаївській лаврі під час війни. Отже, Почаївська лавра не закривалася і не буде закриватися на час війни. Святі місця дозволені для відвідання паломниками, туристами і так далі, і тими, кому це дуже потрібно відвідати святиню. Можна відвідувати в тих місцях, де, звичайно, не ведуться активні бойові дії. В Почаєві, Тернопільської області, звичайно, станом на зараз бойові дії не ведуться. Звичайно, будемо сподіватися, що все буде добре. Перемога буде скоро. Перемога, звичайно, буде за нами, за Україною. Ми виб'ємо московську нечисть з України. Але чим зараз живе Почаївська лавра? З березня місяця, фактично, з початку березня, в Почаїв приїхало дуже-дуже багато біженців. В Почаєві навколишні міста і села, люди досить свідомо не їхали за кордон, люди свідомо їхали в місце, де впевнені, що Матір Божа захистить їх від військових негод. Але, незважаючи на те, що дуже багато біженців зараз є в Почаєві, є в Лаврі, є в навколишніх містах і селах, в Лавру можна їхати, звичайно, і паломникам, і туристам, і просто тим людям, які хочуть відпочити хоч трошки від жахів війни, людям, які хочуть помолитися за перемогу, людям, які хочуть помолитися за своїх рідних та близьких, які зараз, наприклад, або знаходяться в окупації, або воюють, щоб вигнати московську нечисть з України. Тому ви теж можете їхати в поїздку в паломницьку в Почаїв, можете їхати з нами, з нашою паломницькою службою. Щоб замовити паломницьку поїздку, можете телефонувати нам на той номер телефона, який ви зараз бачите себе на екрані.
Вертайте в ту сторону, я буду йти тут, а ви повертайте в ту сторону.
І до зустрічі в нашій паломницькій поїздці в Почаїв.